Давай.
Все, тихенько. Хто ще малюєш селфі, да? Я Ольбер. Це відео знімається тому, що останнім часом про нашу організацію розповсюдилось багато необґрунтованих чуток. Сподіваюсь, ви нас почуєте.
В соціальних мережах та на міських сайтах ми стали помічати образливі чутки та безпідставну критику від жителів нашого міста. Почуйте нас!
Зокрема, депутат міської ради Степан Жданюк разом зі своєю прихильницею Валентиною Сріберко на просторах соціальної мережі Facebook публічно принизили честь та гідність Кузнецовської міської дитячої громадської організації «Ольбери».
Запитайте себе, чи правильно робити висновки про нас, опираючись на плітки та політичні спекуляції?
Запитайте мене, ким насправді є Ольбери.
Передісторія організації «Ольбери» почалася у жовтні вісімдесят дев'ятого року зі створення клубу «Пошук»,
що мав на меті дослідження подій Великої Вітчизняної війни не по шкільним підручникам історії, а через пошук, залучення до першоджерел, працюючи в архівах, листуючись з ветеранами та очевидцями воєнних дій. Члени клубу виявляли і знаходили факти, що до того часу були невідомі історикам і громадськості. Після проголошення Україною незалежності п'ятеро ініціативних пошуківців у квітні дев'яносто п'ятого року загорілися ідеєю створення міської дитячої та молодіжної організації. Дослідивши концепції відомих дитячих рухів, ці п'ятеро школярів вибрали з них найкраще і написали свій статут. Вирішили назвати організацію «Ольбери», що означає «відважні». Мета її створення – виховання вільної, мислячої особистості на кращих традиціях педагогічної науки, принципах добра та справедливості. Вирішили також продовжувати традиції клубу «Пошук», шукати істину, перевіряти факти, мислити критично, а не приймати на віру загальноприйняту історію, адже історію пишуть і переписують переможці. Ковалець Сергій Васильович підтримав ініціативу, взяв на себе відповідальність за розвиток організації і уже двадцять один рік займається вихованням активної молоді. Так у Кузнецовську була створена перша зареєстрована міська дитяча громадська організація. Зараз Ольбери беруть активну участь у житті міста, долучаються до заходів з прибирання сміття, встановлення дитячих майданчиків тощо. Більшість із нас живуть походами, і це не лише розвага чи спорт. Саме там ми навчаємося витримці, виховуємо здатність до взаємопідтримки, вчимося не боятися труднощів і йти до кінця, незважаючи ні на що.
Ви хочете знати, чому нас тут дійсно навчають?
Ми навчаємось вільно мислити, навчаємось відповідальності, від збереження спільного майна та коштів до відповідальності за власне життя.
То врешті-решт, ким ми є насправді? Агенти Кремля? Зомбовані діти, чи як нас ще називають?
Зараз до вас звертаються сотні ображених дітей, сотні тих, хто пройшов холодними Карпатами, Кавказом, Кримом та піднімав наш рідний український прапор на найвищих вершинах України та Європи.
Тих, хто ділом, а не словом виявляє свій патріотизм. І доки хтось будує будинки під столицею, наш керівник будує країну і активних громадян у трьох кімнатах в підвалі.
То чи схожі Ольбери на сепаратистську організацію?
Наш девіз: якщо не я, то хто? Так, в нас є багато активістів.
Мы помним нашу историю. Мы помним наших героев. Ольберы чтят каждого, кто погиб с оружием в руках, защищая нашу родину. В этом наш патриотизм. Так есть ли разница, на каком языке мы говорим?
Ми беремо участь у розбудові міста. Ми хочемо, щоб нашу думку враховувались. Ми хочемо приймати участь у вирішенні важливих питань для міста та жителів.
Але ми діти, і нас не питають, а вас питають?